Щорічно 28 липня світ відзначає Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Цей день запроваджений для підвищення обізнаності про проблему інфекційних хвороб, і дата обрана не випадково, зазначили під час брифінгу в Закарпатській ОВА.
Дата 28 липня була обрана не випадково, адже саме в цей день народився великий вчений, лауреат Нобелівської премії, доктор Барух Бламберг, який відкрив вірусний гепатит Б, розробив тести для його діагностики, а також винайшов вакцину проти гепатиту.
Хронічні гепатити часто призводять до серйозних ускладнень, таких як цироз і рак печінки. Найважливіше, що в більшості випадків люди не здогадуються про своє інфікування, аж доки хвороба серйозно не пошкодить органи. На Закарпатті цьогоріч показник захворювання населення вірусними гепатитами нижчий порівняно з минулим роком.
Щороку у нас в Закарпатті реєструється в середньому 50, 70 до 100 випадків вперше виявлених гострих та хронічних форм гепатитів. Ну, тут мається на увазі вже і Б, і А, і Б, і С. За 6 місяців поточного року в нас в області зареєстровано 16 випадків гострого гепатиту Б. І хоча показник захворюваності дещо нижче, ніж у минулому році за аналогічний період, але серед захворілих троє дітей. Кількість вперше виявлених випадків захворювань на гострий гепатит С в регіоні становить 10. За аналогічний період минулого року було 7 випадків, але один випадок гострого гепатиту С виявлено серед дітей.
Хронічні вірусні гепатити часто протікають безсимптомно, що ускладнює їх вчасне виявлення. Для попередження інфікування гепатитами необхідно три складові – профілактика, вчасне виявлення та лікування.
У нас кожна людина, яка захоче, може безкоштовно прийти у будь-який лікувальний заклад, обстежитися безкоштовно. І, звичайно, є і безкоштовне лікування. З 2015 по 2024 рік специфічне лікування за кошти державного бюджету отримали 1439 хворих.
Основний акцент на вірусні гепатити Б та С, оскільки через них найбільше смертей. Найкращий метод профілактики від вірусного гепатиту Б – вакцинація. Три дози дають пожиттєвий захист від інфікування. На жаль, вакцинації від гепатиту С наразі не існує. Експерти рекомендують проходити тестування щонайменше раз на рік, аби уберегти себе від небезпечних інфекційних хвороб.